Книга Левит, глава п'ята. А коли хто згрішить, почує голос прокляття і був свідком, або бачив, або знав, але не виявив, то понесе свою провину. Або особа, що доторкнеться якої нечистої речі, або падла звірини нечистої, або падла худоби нечистої, або падла нечистого плазуючого, і буде це незнане їй, то вона нечиста й завинить. Або коли доторкнеться нечистости людини, всякої нечистости її, що нею стане нечиста, і буде це незнане їй, а вона дізнається, то завинить. Або коли хто присягне, вимовляючи нерозважно устами своїми, чинити зло або чинити добро на все, що нерозважно вимовляє людина в присязі, і буде це незнане йому, а він довідається, що завинив одним із цих, то станеться, що завинить одним із цих, і визнає, чим він згрішив то у тому. І приведе він Господові жертву за провину, за гріх свій, що згрішив, самицю з дрібної худоби, вівцю або козу на жертву за гріх, а священик очистить його від гріха його. А якщо рука його неспроможна на ягня, то принесе в жертву за провину свою, що згрішив він, дві горлиці або двоє голубенят Господові, одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення. І принесе їх до священика, а він перше принесе те, що на жертву за гріх, і натне великим нігтем голову його від шиї її, але не відділить. І покропить із крови жертви за гріх на стіну жертівника, а позастала кров буде вилита до підстави жертівника, це жертва за гріх. А другого зробить цілопаленням за уставом, і очистить його священик від гріха його, що згрішив той, і буде прощено йому. А якщо він неспроможний на дві горлиці або на двоє голубенят, то принесе в жертву свою за те, чим згрішив, десяту частину ефи пшеничної муки на жертву за гріх. Не докладе до неї оливи й не дасть на неї ладану, бо вона жертва за гріх. І принесе її до священика, а священик візьме з неї повну свою жменю за пригадувальну частину її, та й спалить на жертівнику на огняній жертві Господові, вона жертва за гріх. І очистить його священик від гріха його, що згрішив він одним із них, і буде йому прощений, і буде вона для священика як жертва хлібна. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Коли хто переступом спроневіриться і невмисне згрішить проти Господніх святощів, то він приведе жертву за провину свою до Господа, безвадного барана з дрібної худоби, за твоєю оцінкою срібла шеклів, на міру шеклем святині на жертву за провину. А те, що згрішив проти святощів, поверне і додасть до нього п'яту частину його священикові, а священик очистить його бараном жертви за гріх, і буде прощено йому. А якщо згрішить коли хто і зробить що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і не знатиме, і завинить, і понесе свій гріх, то він приведе до священика безвадного барана з дрібної худоби в оцінці твоїй на жертву за провину, і очистить його священик за помилку його, що нею помилився, бо він не знав, і буде прощена йому. Це жертва за провину, він справді завинив Господові. Амінь.